Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Починаємо з першого. Перший варіант. П'ятірка жезлів говорить вам так, ви можете діяти. Але якщо ви хочете щось досягти, то вам потрібно діяти рішуче, захищати свої права, відстоювати свою точку зору. Сьогодні вам може допомогти ваша наполегливість і ваша упертість. Якщо ви правильно розставите всі пріоритети і будете тримати контроль над тим, що у вас буде відбуватися в цей день, ви можете вирішити будь-які питання, чого б вони не стосувалися, і в першу чергу, можливо, робочі питання. Також, якщо вам уже доведеться діяти, то відсидітися вам просто так не вийде. Тому приймайте активну участь у всіх подіях цього дня і досягайте своєї мети. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Король жезлів вам так. На цей день, можливо, вам доведеться діяти рішуче, твердо, щоб дійти до своєї мети. Також будуть такі ситуації, які будуть потребувати вашого контролю, вашого керівництва. Можливо, для того, щоб ви досягли успіху, вам доведеться прикладати е, ну, неабиякі зусилля. Але обставини будуть для вас благосприятливими. Також, якщо в цей день вам доведеться звертатися за підтримкою, допомогою до посадовців, до впливових осіб, до керівництва, ви отримаєте підтримку і зможете вирішити свої питання. Також це у вас будуть гарні енергії для того, щоб вирішувати в першу чергу свої робочі питання або питання бізнесу. Ви зможете сьогодні все успішно зробити. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Сила. Ну, сила говорить нам про те, що вам так. Але вам варто звернути увагу на стан свого здоров'я, на своє тіло. Тому що, можливо, десь ви щось витратили зайвого, а тому цей день, можливо, вам доведеться присвятити того, щоб накопичити і розподілити правильно свою енергію. Також, можливо, якщо ви хочете дійти до своєї мети, вам потрібно проявляти активність у справах, діяти у, свої, у досягненні лише своєї мети. Але, і ще є для вас одне але, вам важливо розставити пріоритети. Якщо ви це зможете зробити, визначите, що для вас першочергово важливо, то для вас успіх буде гарантовано. Тому що ви сьогодні будете відчувати і сміливість, і рішучість, але до цього всього ще варто проявляти якесь розуміння і ситуації, і тих людей, що вас будуть навколо вас знаходитися. Тобто вам потрібно діяти розумно. Також на цей день, ваш, якщо у вас є така сильна мотивація, то вона вам допоможе досягти вашої мети. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.